Наближена до колишнього голови Державної фіскальної служби особа отримала підозру. Про це повідомляють прес-служби НАБУ і САП. І хоча прізвище підозрюваного не називається, за інформацією видання «Слово і діло», йдеться про тестя екс-голови ДФС Романа Насірова, забудовника Олександра Глімбовського. Пояснюється, що правоохоронці викрили схему легалізації частини коштів, які у вигляді хабаря отримав Насіров протягом 2015-2016 років. Сума ця становила понад 722 мільйони гривень.
Інформація про бронювання військовозобов'язаних буде завантажена в застосунок «Резерв Плюс» до 22 червня. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. І от, за її словами, після того, як оператори ТЦК зберуть коректні дані, вони будуть відображені у додатку.
А от на порталі «Дії» електронне бронювання з'явиться вже за кілька тижнів, пообіцяв міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. І він уточнив, що послугу буде запущено в розділі для бізнесу і зазначається, що наразі проблемою залишається довготривале опрацювання документів Міноборони, Мінекономіки і у Генштабі через значну кількість звернень.